Вітаю! Законодавство про доступ до публічної інформації містить досить багато гарантій реалізації права на інформацію для запитувачів. Однією із таких гарантій є вичерпний перелік підстав для відмови в задоволенні інформаційних запитів. Стаття 22 Закону про доступ до публічної інформації передбачає лише 4 випадки. Так, розпорядник має право відмовити в наданні інформації, якщо розпорядник інформації не володіє і не зобов'язаний відповідно до його компетенції, передбаченої законодавством, володіти інформацією, щодо якої зроблено запит. Друга підстава, якщо інформація, яка запитується, належить до інформації з обмеженим доступом, відповідно до частини 2 статті 6 Закону про доступ. Третьою підставою є умова, що особа, яка подала запит на інформацію, не оплатила передбачені цим законом фактичні витрати, пов'язані з копіюванням або друком інформації. І остання підстава – це недотримання вимог до запиту на інформацію, які визначаються в законі. У цій лекції ми з вами детально розглянемо кожну із наведених вище підстав, а також порядок та вимоги до оформлення відмови в наданні інформації. Почнемо з першої підстави – відсутність у розпорядника запитаних відомостей. Відповідно до визначення публічної інформації, для неї належить зафіксована у будь-якій формі, на будь-яких носіях інформація, яка знаходиться у володінні розпорядника публічної інформації. При цьому немає значення, чи була така інформація безпосередньо створена самим розпорядником в процесі виконання ним його посадових обов'язків, або ж така інформація була отримана ним будь-яким іншим шляхом. Ключове, що на момент отримання запиту від запитувача, або принаймні на момент підготовки відповіді, така інформація має бути в наявності. При цьому закон передбачає один виняток, коли відмовити в наданні інформації неможливо, навіть якщо вона відсутня. А для того, щоб застосувати цю першу підставу, мають бути наявними одразу дві умови. Тобто, по-перше, інформація має бути фізично відсутньою в розпорядника інформації, і, по-друге, в нього не повинно бути закріпленого законом юридичного обов'язку таку інформацію створити. Що мається на увазі? Якщо відповідно до закону розпорядник має прийняти певне рішення або підготувати певний документ, і він не зробив цього вчасно або взагалі цього не зробив, відповідно, якщо запит стосується такої інформації, розпорядник для того, щоб виконати вимоги закону, має створити відповідний документ невідкладно і надати його у відповідь на такий інформаційний запит. Тобто, в даному випадку відмовити в наданні такої інформації неможливо, однак можливо, скажімо, продовжити строк розгляду запиту для того, щоб підготувати відповідне рішення чи документ. Водночас при застосуванні цієї підстави варто також пам'ятати про правило, визначене в частині 3 статті 22 Закону України про доступ до публічної інформації. А саме, Розпорядник інформації, який не володіє запитуваною інформацією, але якому за статусом або характером діяльності відомо, або має бути відомо, хто нею володіє, зобов'язаний направити цей запит належному розпоряднику з одночасним повідомленням про це запитувача. Якщо розпорядник розуміє, у кого може знаходитися відповідна інформація, він зобов'язаний переслати оригінал запиту разом із певним супровідним листом, в якому пояснити належному розпоряднику, чому такий запит до нього пересилається. При цьому розпорядник інформації також зобов'язаний одночасно з цим повідомити запитувача про те, що його запит було переслано за належністю. Таке повідомлення має бути надіслане не пізніше, ніж через 5 днів з моменту отримання запиту, тобто тут застосовується загальний строк розгляду інформаційних запитів. При цьому в такому повідомленні важливо зазначити, до якого органу був пересланий такий запит, а також коли він був пересланий. Це необхідно для того, щоб запитувач міг проконтролювати, ну і, власне, розуміти, від кого йому очікувати відповідь і приблизно коли її очікувати. Адже для нового розпорядника інформації, який отримує такий пересланий запит, строк розгляду інформаційного запиту розпочинається лише з моменту отримання відповідного супровідного листа з доданим оригіналом запиту. Зловживати обов'язком пересилати інформаційні запити також не варто. Досить часто розпорядник інформації припускаються помилки, коли, скажімо, пересилають інформаційні запити до нібито належного розпорядника в той час, коли запитана інформація знаходиться і у їхньому володінні також. Скажімо, якщо йдеться про якийсь договір, який укладався між суб'єктом владних повноважень і суб'єктом господарювання, в даному випадку, так як копії такого договору мають знаходитися у обох сторін, пересилати, скажімо, до суб'єкта господарювання для того, щоб отримати цю інформацію, запитувача не варто. Тобто інформація, якщо вона є в наявності, має бути надана, навіть якщо вона може знаходитися і в деяких інших суб'єктів. Крім цього, це правило не поширюється на випадки пересилання запитів між структурними підрозділами одного розпорядника, навіть якщо вони зареєстровані як окремі юридичні особи. Структурні підрозділи не є окремими суб'єктами владних повноважень, а отже і у розумінні закону про доступ до публічної інформації не є окремими розпорядниками. А тому, якщо один і той же запит пересилається між різними структурними підрозділами одного органу влади для того, щоб підготувати відповідь, таке пересилання має здійснюватися в межах загального строку розгляду інформаційних запитів, тобто протягом 5 днів. Таким чином, для застосування першої підстави для відмови в наданні інформації мають бути наявними декілька умов. Перш за все, інформація має бути фактично відсутньою у розпорядника інформації, в якої вона запитується. По-друге, такий розпорядник не повинен мати юридичного обов'язку створення певної інформації, яка запитувалася.
І останнє, у випадку, якщо розпорядник інформації не володіє запитаними даними, однак знає, в кого така інформація може знаходитись, він зобов'язаний переслати такий запит за належністю. Однією із найпоширеніших підстав для відмови в наданні публічної інформації є віднесення запитаних відомостей до інформації з обмеженим доступом. Хоча за загальним правилом публічна інформація має бути відкритою, крім випадків, передбачених законом, зрозуміло, що розпорядники досить часто володіють інформацією, яка, наприклад, стосується національної оборони або особливо чутливих персональних даних, у зв'язку з чим розголошення такої інформації широкому колу суспільства не завжди є виправданим. Саме тому закон про доступ визначає фактично два режими доступу до інформації. Перший – це відкрита інформація, і друге – це інформація з обмеженим доступом. Відповідно до статті 6 закону про доступ до публічної інформації, до інформації з обмеженим доступом належить конфіденційна, таємна та службова інформація. Віднесення запитаних відомостей до однієї з цих категорій є ключовою, ніж первинною умовою для обмеження доступу і для застосування цієї підстави для відмови в наданні інформації. Так, до таємної інформації належать відомості, розголошення яких може завдати шкоди особі, суспільству або державі. Відповідно, це є інформація, яка містить охоронювану законом таємницю, як то, наприклад, державна таємниця, банківська таємниця чи лікарська таємниця. Ключовою ознакою цієї категорії інформації є те, що обмеження доступу і, власне, категорії відомостей, які до неї належать, зазвичай чітко визначаються безпосередньо законодавством. Так, закон про державну таємницю чітко визначає категорії відомостей, які можуть відноситися до державної таємниці. Більше того, цей закон встановлює порядок обмеження доступу до таких даних. Зокрема, відомості вважаються такими, що становлять державну таємницю після внесення їх до спеціального зводу відомостей, що затверджується Службою безпеки України. У випадку із лікарською, банківською, нотаріальною, адвокатською таємницею чи іншими видами таємниць, також є схожі формулювання у відповідному законодавстві. Важливо зауважити, що, попри свою назву, не відноситиметься до таємної інформації, зокрема комерційна таємниця. За своїм визначенням, за своєю суттю, це є конфіденційна інформація, власне, до визначення якої перейдемо далі. Відповідно до статті 7 Закону про доступ до публічної інформації, під конфіденційною інформацією розуміється інформація, доступ до якої обмежено фізичною або юридичною особою, крім суб'єктів владних повноважень, та яка може поширюватись у визначеному ними порядку за їхнім бажанням відповідно до передбачених ними умов. Важливою особливістю конфіденційної інформації, яка випливає із визначення, полягає в тому, що суб'єкти владних повноважень не мають права визначати і відносити ту чи іншу інформацію до конфіденційної. Відповідно до закону, лише фізичні особи, тобто звичайні громадяни або ж юридичні особи, як то підприємства чи громадські організації, мають право визнавати певні відомості про себе конфіденційними.
При цьому органи державної влади, які отримують таку інформацію від громадян, у будь-якому випадку зобов'язані дотримуватися вимог щодо її захисту. І, скажімо, законодавство дозволяє розголошувати таку конфіденційну інформацію про особи лише у випадку, якщо це необхідно в інтересах національної безпеки, економічного добробуту або прав людини. Останньою категорією інформації з обмеженим доступом є службова інформація. Особливість цієї категорії полягає в тому, що закон дозволяє суб'єктам владних повноважень на власний розсуд вирішувати, обмежувати доступ до таких даних чи ні. Так, відповідно до визначення, яке міститься в статті 9 Закону про доступ до публічної інформації, до службової інформації можуть належати дві категорії відомостей. По-перше, відповідно до вимог частини 2 статті 6 Закону про доступ, до службової може належати інформація, яка міститься в документах суб'єктів владних повноважень, які становлять внутрівідомчу кореспонденцію, доповідні записки, рекомендації, якщо вони пов'язані з розробкою напряму діяльності установи або здійснення контрольних наглядових функцій органами державної влади, пов'язані з процесом прийняття рішень і передують публічному обговоренню та або прийняттю рішень. Другою категорією є інформація, яка зібрана в процесі оперативно-розшукової, контррозвідувальної діяльності або інформація у сфері оборони країни, яку не віднесено до державної таємниці. Таким чином, в контексті першої категорії службової інформації варто пам'ятати, що вона стосується лише тих відомостей, які знаходяться у внутрішньовідомчій кореспонденції або в рекомендаціях, доповідних записках, тобто внутрішніх документах такого суб'єкта владних повноважень, які стосуються його діяльності. І така інформація може бути обмеженою в доступі лише до того моменту, поки рішення або проект рішення, з приводу якого, власне, були виготовлені всі ці документи, не був оприлюднений. У другому випадку йдеться про таку інформацію, яка за своїм змістом дуже схожа на ті відомості, які за загальним правилом охороняються відповідно до закону, скажімо, про державну таємницю або про таємницю слідства. Однак в даному випадку, оскільки такий процес віднесення відомостей до таємної інформації є досить тривалим і складним, певні відомості можуть обмежуватись уже на підставі цієї другої категорії службової інформації. Віднесення запитаної інформації до однієї з перелічених категорій, тобто до конфіденційної, службової або таємної інформації, є лише однією із умов, за яких можливе застосування цієї підстави для відмови в наданні інформації. Важливо не просто зазначити, до якої категорії належить запитана інформація, але і обґрунтувати обмеження доступу, виходячи із вимог так званого трискладового тесту, який визначається законом про доступ до публічної інформації. Так, відповідно до частини 2 статті 6 цього закону, обмеження доступу до інформації здійснюється відповідно при дотриманні сукупності таких вимог.
Перше, воно має здійснюватись виключно в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності або громадського порядку з метою запобігання заворушенням чи злочинам, для охорони здоров'я населення, для захисту репутації або прав інших людей, для запобігання розголошення інформації, одержаної конфіденційно, або ж для підтримання авторитету і неупередженості правосуддя. Таким чином, якщо в результаті застосування трискладового тесту розпорядник дійде висновку, що розголошення запитаної інформації може заподіяти шкоди, яка переважає суспільний інтерес в її оприлюдненні, він має право відмовити в задоволенні інформаційного запиту, посилаючись на те, що запитана інформація належить до інформації з обмеженим доступом. Застосування трискладового тесту насправді є дуже важливим, однак досить складним процесом, саме тому ми будемо його розглядати далі як окрему тему. Я ж проте зауважу, що в контексті обмеження доступу до публічної інформації варто пам'ятати ще одне правило. Досить часто запитувачі хочуть отримати документи, в яких поряд із відкритою інформацією можуть знаходитись певні відомості, які в результаті застосування трискладового тесту можна віднести до інформації з обмеженим доступом. В такому випадку розпорядник інформації не має права обмежувати повністю доступ до усього документу, а зобов'язаний забезпечити пропорційну реалізацію права громадянина на отримання інформації, тобто надати йому ті відомості, які є відкритими, приховавши у таких документах, в їх копіях, інформацію, яка є інформацією з обмеженим доступом. За загальним правилом, інформація у відповідь на запит має надаватися безкоштовно. Однак у випадку, якщо підготовка відповіді вимагає виготовлення документів обсягом понад 10 сторінок, запитувач може бути зобов'язаний відшкодувати фактичні витрати, пов'язані із копіюванням та друком такої інформації. Для застосування цієї підстави для відмови в задоволенні інформаційного запиту мають бути наявними кілька умов. Перш за все, запитувач має бути належним чином поінформований про свій обов'язок відшкодувати фактичні витрати на копіювання і друк. Це означає, що не пізніше, ніж через 5 днів з моменту отримання інформаційного запиту, розпорядник зобов'язаний надіслати запитувачу повідомлення з вимогою оплатити фактичні витрати. Таке повідомлення має включати в себе інформацію про кількість та назву документів, які підлягають копіюванню, кількість та формат сторінок, а також інформацію про суму, яка підлягає сплаті, рахунок та реквізити, необхідні для оплати, і, звичайно, що інформація про те, яким чином запитувач може підтвердити внесення такої оплати. Всі ці відомості є необхідними запитувачу для того, щоб ефективно реалізувати свій обов'язок щодо оплати і, більше того, для того, щоб відслідкувати, чи дійсно інформація, яка підлягає копіюванню, є тими відомостями, які він запитував. Також у такому повідомленні варто вказувати про можливість запитувача прийти і ознайомитися із документами безпосередньо у приміщенні самого розпорядника.
Відповідно до закону, розпорядники інформації, зокрема органи влади, зобов'язані створювати в себе певні місця для роботи запитувачів із документами. Так, якщо сума на копіювання і друк документів є досить значною, це допоможе розпоряднику інформації реалізувати його обов'язок щодо надання доступу до інформації, а для запитувача дозволить йому ознайомитись із документами без необхідності копіювання великої кількості сторінок.